Вітаю всіх! Я робила розклад щодо новорічного звернення президента. Я бачила у своїх колег деяких розклади, що, що там скаже Зеленський. Давайте глянемо тепер. Після першого розкладу хочу зробити, що скаже Зеленський у новорічному зверненні. Що він буде казати? Що скаже Зеленський в новорічному зверненні своєму? Про що воно буде, це звернення? Дивимось. Про що? Ось він. Це він. Четвірка мечів. Е, дивіться. Про що мова буде? Пауза і якась інформація. Кінцевий результат. А як би це не було зупинкою війни на Новий рік? Зрозуміли? Четвірка, ось вона, четвірочка моя. Четвірка мечів, яка мені постійно лізе. Після Зеленського. Король кубків, це в мене Зеленський. Якась буде пауза. Так, він скаже про зупинку війни. Справедливість, відповідь так, щось про це. Так, щось про це сонце. Після сонця зазвичай не треба нічого діставати. Ось про що може бути мова в новорічному зверненні е, Зеленського. Ось чому справа. Ось так. Як вам таке? Слідкуємо за подіями, чекаємо.